Мантра п'ята. Тат еджаті танаджаті тадуре тат вантіке тадантар асya сарвасya тад у сарвасясya бах'ятаха. Тат – це Верховний Господь. Еджаті – ходить. Тат – він. На – не. Еджаті – ходить. Тат – він. Дуре – далеко. Тат – він. У – також. Антіке – дуже близько. Тат – він. Антах – усередині. Асya – цього. Сарвасya – усього. Тат – він. У – також. Сарвасya – усього. Асya – цього. Бах'ятаха – зовні. Верховний Господь ходить і не ходить. Він дуже далеко, але водночас він дуже близько. Він усередині всього, і все ж таки він поза всім. Пояснення. Тут пояснено трансцендентні діяння Верховного Господа, які він здійснює за допомогою своїх незбагненних енергій. Наведені протиріччя підкреслюють незбагненність цих господніх енергій. Він ходить і не ходить. Зазвичай, якщо хтось може ходити, нелогічно говорити, що він не може ходити. Однак, коли йдеться про Господа, таке протиставлення лише вказує на незбагненну могутність Бога. Ми з нашими убогими знаннями не можемо узгодити ці суперечності, тому ми лише думаємо про Господа згідно з нашими обмеженими розумовими здібностями. Наприклад, філософи-імперсоналісти школи Маявади визнають лише імперсональну діяльність Господа і заперечують його особистісні риси. Однак представники школи Бхагавата, визнаючи ідеальну концепцію Бога, приймають його незбагненні енергії і так розуміють, що він є водночас особистісним і безособистісним. Бхагавати знають також, що без його незбагненних енергій слова «Верховний Господь» втрачають глузд. Ми не повинні думати, що Господь не існує як особистість лише тому, що ми не здатні побачити його своїми очима. Шрі Ішопанішада спростовує такий висновок, стверджуючи, що Господь далеко і водночас дуже близько. Обитель Господа перебуває за межами матеріального неба. Ми ж не здатні виміряти навіть це матеріальне небо. І якщо матеріальне небо так широко розпростерте, що ж тоді казати про небо духовне, розташоване цілком за його межами?
У Бхагавад-гіті п'ятнадцять шістнадцять підтверджено, що духовне небо перебуває надзвичайно далеко за межами матеріального всесвіту, але, незважаючи на те, що Господь такий далекий від нас, Він може одразу, менш ніж за секунду, зійти до нас, швидше від думки чи вітру. Він може пересуватися так швидко, що ніхто не може випередити його. Це вже було описано в попередній мантрі. Однак, коли Бог-особа приходить до нас, ми не зважаємо на нього. Господь засуджує у Бхагавад-гіті дев'ять одинадцять таке нерозумне зневажання, коли каже, що нерозумні кепкують з нього і вважають його простим смертним. Він не є смертною істотою, і він не приходить до нас в тілі, створеному матеріальною природою. Є чимало так званих учених, які твердять, що Господь приходить у тілі, створеному з матерії, подібно до звичайної живої істоти. Не усвідомлюючи його незбагненної могутності, ці нерозумні люди ставлять Господа на один щабель із звичайними людьми. Бог сповнений незбагненних енергій, і тому Він може приймати наше служіння в будь-який спосіб, і Він може також перетворювати свої різні енергії згідно з власною волею. Невіри або переконують, що для Господа зовсім неможливо втілитися, або, якщо він таки і втілюється, то лише у формі, що утворена з матеріальної енергії. Ці аргументи одразу ж спростовуються, якщо ми визнаємо існування незбагненних Господніх енергій. Тоді ми зрозуміємо, навіть якщо Господь являється перед нами у формі, що створена з матеріальної енергії, Він здатний перетворити цю матеріальну енергію на духовну. А що джерело енергії одне і те ж, то енергії використовуються згідно з волею їхнього джерела. Наприклад, Господь може з'явитися, прибравши подоби арча-віграхи, тобто у формі божества, на перший погляд зроблені із землі, каменю чи дерева. Ці образи, хоча й закарбовані в камені, дереві або іншому матеріалі, не ідоли, як це запевняють іконоборці. За нашого теперішнього стану, недосконалого матеріального існування, через наш недосконалий зір ми не можемо бачити Верховного Господа. Однак Господь прихильний до своїх відданих, які бажають бачити Його своїми матеріальними очима, являє себе перед ними в так званій матеріальній формі, щоб приймати їхнє віддане служіння. Не треба вважати, що віддані, які перебувають на найнижчому рівні відданого служіння, поклоняються ідолам. Насправді вони поклоняються Господові, який погодився з'явитися перед ними в доступному для них способі.
Також форма арча не є вигаданою формою, утвореною згідно з примхами тих, хто поклоняється їй. Вона вічно суща, разом з усім, що використовують для служіння їй. Щирий відданий справді відчуває це. Атеїстові ж це недоступне. У Бхагавад-гіті чотири одинадцять Господь говорить, що він ставиться до свого відданого залежно від того, наскільки той віддається йому. Це його прерогатива – не розкриватися всім підряд, а лише тим душам, що вручили себе йому. Отже, для відданої душі він завжди поруч, тоді як для невідданої він дуже далеко, і до нього неможливо наблизитися. У зв'язку із цим слова «сагуна» з якостями і «ніргуна» без якостей, які зазначено у священних писаннях, набувають особливої ваги. Слово «сагуна» не означає, що коли Господь з'являється з якостями, які можна сприйняти, він мусить набути матеріальної форми і підкорятися законам матеріальної природи. Для нього немає різниці між матеріальною і духовними енергіями, тому що він є джерелом усіх енергій. Він владний над усіма енергіями і ніколи не може потрапити під їхній уплив, що властиво для нас з вами. Матеріальна енергія діє згідно з його вказівками, і тому він користується цією енергією відповідно до свого задуму, ніколи не підпадаючи під вплив жодних якостей цієї енергії. У цьому сенсі він ніргуна, без якостей. Господь також ніколи не стає безформною істотою, тому що, зрештою, він є вічна форма, первинний Господь. Його безособистісний аспект – сліпуче сяйво Брахмана, є лише сяєнням його власних променів, так само як сонячні промені є сяйвом Бога Сонця. Коли хлопчик святий Прахлада Махарадж стояв перед своїм батьком-атеїстом, його батько запитав: «Де ж твій Бог?» Прахлада відповів, що Бог живе скрізь, і тоді батько розлючено поцікавився, чи, бува, його Бог не живе в одній із колон палацу. Почувши на відповідь ствердне «так», атеїст одразу ж розтрощив на шматки колону попереду себе. І тої ж миті з неї з'явився Господь у подобі Нарасімхи, втілення людину лева, і вбив царя-атеїста. Отже, Господь перебуває скрізь і створює все за допомогою своїх різноманітних енергій. Завдяки своїй незбагненній могутності він може з'явитися будь-де, щоби догодити своєму щирому відданому. Господь Нарасімха постав із колони не з наказу царя-атеїста, а на бажання свого відданого Прахлади. Атеїст не може наказати Господу з'явитися перед ним.
Але щоб явити ласку до свого відданого, Господь з'явиться де завгодно і коли завгодно. У Бхагавад-гіті чотири вісім є схоже ж твердження, що Господь являє себе для того, щоб знищити атеїстів і захистити тих, хто вірить у нього. Звичайно, у Господа достатньо енергій та представників, котрі можуть здолати атеїстів, але йому приємно особисто послужити своєму відданому. Саме тому він і приходить як утілення. Насправді Господь приходить лише для того, щоб явити милість своїм відданим. Жодної іншої мети у нього немає. У Брахма-самхіті п'ять тридцять п'ять йдеться, що Говінда, одвічний Господь, своєю довершеною часткою проникає в усе і всюди. Він входить у Всесвіт і в кожний атом Усесвіту. Він перебуває поза всім у своїй формі вірат. І він перебуває всередині всього як Антар'ямі. Як Антар'ямі він є свідком усього, що відбувається. Як карма-пхала він винагороджує нас плодами нашої діяльності. Самі ми можемо забути, що робили в попередніх життях, але, незважаючи на це, наслідки наших дій присутні завжди, і ми мусимо пожинати ці наслідки, оскільки Господь – свідок наших дій. Воістину, нічого не існує всередині чи зовні, окрім Бога. Усе проявляється завдяки його різноманітним енергіям, і так само, як тепло і світло приходять з вогню, існує єдинство всіх різноманітних енергій. Але хоча така єдність існує, Господь у своїй особистісній формі безмежно насолоджується всім, що приносить радість незначним чуттям живих істот, які є його крихітними, невіддільними часточками.